Далі будуть наведені таблиці, де за приклад взята Саксонія, як і в минулому відео. Ловіть! У наведених країнах червоним відмічені будівлі, які відрізняються.
There was once a day that I would pray for you.
У самих значеннях червоним позначено те, що будується довше, зеленим те, що будується менше від нації прикладу, а у всіх інших всі значення однакові з прикладом.
I'd go and misbehave just so you notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
У ресурсах з кольоровим маркуванням ситуація така ж сама.
Heart it race. So catch me if I fall.